Вирішили зробити порівняння пил. Електропила в даному порівнянні програє. Заряд однієї батареї дуже швидко закінчується. Вирішили порівняти зелене з квадратним. Вітаю вас, друзі! З вами Роман, і ми зустрілись на каналі Vitals. Сьогодні вирішили зробити порівняння пил, адже саме зараз сезон обирати собі помічницю для заготівлі дров тощо. Та порівняння непросте, як то кажуть, вирішили порівняти зелене з квадратним. Інтригує, чи не так? Зараз поясню. У наш час все більше користувачів стають прихильниками акумуляторної техніки. Це не дивно, адже вона екологічніша, економічніша, компактніша. Та все ж бензо та електроінструмент не втрачають позицій, бо теж мають свої переваги перед акумуляторною технікою, що б там хто не казав. Саме тому в цьому огляді ми порівняємо та покажемо в роботі три пили на прикладі інструментів Vitals. Бензопилу Vitals бі ка зет п'ятдесят два двадцять три ен вісімнадцять дюймів, електропилу Vitals Е К З двадцять сорок М та акумуляторну Vitals Master А К З тридцять шість нуль два А. Я розповім вам про перевагу кожного типу пил та про їх слабкі місця. Адже, будемо чесні, у кожного типу вони свої. Окрім того, я протестую кожну з моделей в роботі, аби наглядно продемонструвати, яка з пил для яких умов та робіт найкраща. Коротше кажучи, буде цікаво. Тож сідайте зручніше, беріть лимонад та щось смачненьке. Поїхали! Щоб ви розумілися трохи, які параметри моделей у наших сьогоднішніх красунь, надам вам трохи загальної інформації. Почнемо з найпоширенішого – бензопил. В нашому випадку то бензопила ланцюгова Vitals бі ка зет п'ятдесят два двадцять три ен вісімнадцять дюймів. Дана модель має довжину шини вісімнадцять дюймів та об'єм двигуна п'ятдесят два кубічних сантиметри. Швидкість ланцюга в моделі вісімнадцять метрів на секунду. Потужності у дві цілих сім десятих кінські сили достатньо для перепилювання стовбурів і гілок дерев та чагарників, розпилювання виробів зі свіжої та сухої деревини і деревостружкових матеріалів, в тому числі дощок, брусів, плит Д С П і О Д С П, наявна функція легкий старт. В цілому конструкція пили доволі проста і при цьому надійна. Щодо ланцюгової електропили, то модель Vitals Е К З двадцять сорок М має шину довжиною шістнадцять дюймів та надійний електродвигун потужністю два кіловати, або ж ті самі дві цілих сім десятих кінських сили, якщо перерахувати. Швидкість ланцюга складає чотирнадцять метрів на секунду, має датчик подачі мастила на ланцюг. І акумуляторна пила модель Vitals Master А К З тридцять шість нуль два А. Це пила із потужністю дві цілих одна десята кінських сил та довжиною шини чотирнадцять дюймів.
При цьому варто зазначити, що шина та ланцюг виробництва всесвітньо відомої марки Орегон. Швидкість ланцюга моделі складає десять цілих п'ять десятих метрів на секунду. Акумулятор має робочу напругу тридцять шість вольт. Тепер, коли ми трохи розібрались в характеристиках пил, перейдемо до найцікавішого – тестування. Ми випробуємо кожну пилу в максимально схожих умовах та оцінимо кожну за десятибальною шкалою по наступних параметрах: мобільність, час роботи, потужність, швидкість ланцюга, робота у важких умовах, легкість та маневреність, екологічність та чистота, простота обслуговування, ціна, вартість обслуговування. Почнемо! Першим ми розглянемо критерій мобільність. Тут явно у лідерах бензинова та акумуляторна пили. Вони в рівних умовах, адже для їх роботи необхідні лише додаткова паливна суміш для бензо, у разі якщо ви плануєте довго працювати, та запасні батареї для акумуляторної, які також не займуть багато місця. Електропила в даному порівнянні програє, адже працює від мережі, тож виїхати з нею за межі будинку немає можливості. Звісно, ви можете взяти із собою генератор, заправити його і так далі, але це вже буде щось незрозуміле. Тож можемо зробити висновок, що за десятибальною шкалою бензо та акумуляторні пили отримують десять, електро п'ять. Час роботи. За цим критерієм, звісно ж, електропила є лідером, адже час її роботи не обмежується нічим, хіба що вашими власними силами. Бензинова займає друге місце, адже деякі обмеження все ж є, розмір бачка, а значить є час, за який паливна суміш закінчиться. Звісно, можна взяти додаткову каністру, та ми розглядаємо варіант роботи на одному баку. Тож результат як є. Ну і акумуляторна пила в даному критерії оцінювання отримує найменше балів, бо заряд однієї батареї, особливо при активному використанні, дуже швидко закінчується, незалежно від бренду або моделі. Тож оцінки розподілили наступним чином: електро десять, бензо вісім, акумуляторна п'ять. Далі поговоримо про потужність. Тут знову лідирують бензинова та електрична пили. Акумуляторна, звісно, менш потужна. Саме тому оцінки ставимо наступним чином. Бензинова та електропили десять балів, акумуляторна шість.
Щодо швидкості ланцюга, як ми зазначали раніше, швидкість ланцюга у бензопили вісімнадцять метрів на секунду, у електропили чотирнадцять метрів на секунду та у акумуляторної десять з половиною метрів на секунду. Тож отримуємо наступне: бензопила десять балів, електрична пила сім балів і акумуляторна п'ять балів. Що по роботі у складних умовах, запитаєте ви? І нам є що вам відповісти. Такі катаклізми, як дощ та морози, не страшні бензиновій пилі. Нею ви можете працювати і взимку при необхідності. Електрична пила теж досить непогано реагує на холод, а от із дощем інша справа. Електрика та вода не найкраще поєднання. Ну і акумуляторна пила, вона в цілому добре вам послужить як під дощем, так і при низьких температурах. Та все ж є основний недолік, який не дає можливості поставити високу оцінку – батарея. На морозі час її роботи скорочується чи не вдвічі, тож пилити нею взимку чи пізньої осені – не найкраща ідея. Так отримуємо об'єктивні десять балів для бензопили, сім для електро та п'ять для акумуляторної. А ось у критерії легкість та маневровість максимальний бал набере акумуляторна пила. І це справедливо. Бензиновій пилі ми можемо поставити сім. Вона не має зайвих дротів, але сама по собі не є легкою. І для нетренованої людини працювати впродовж якогось часу не найлегше завдання. Електрична пила легша, однак має дроти. Для роботи необхідна переноска, тож тому сім балів. Акумуляторна пила найлегша з усіх. Навіть батареї не роблять її суттєво важчою. Працювати нею комфортніше. Із екологічністю та чистотою все зрозуміло, я думаю. Акумуляторна та електропили тут отримують максимальні десять балів, адже не мають шкідливих викидів завдяки особливостям конструкції та роботи. Бензопила отримує сім. Певен, зрозуміло чому. Обслуговування бензопили потребує максимальних вмінь та навичок. Правильно потрібно приготувати паливну суміш та залити масло. Щодо обслуговування електро- та акумуляторної пили, там все набагато простіше. Все, що потрібно, це залити масло для змащування ланцюга. Тож отримуємо наступне: бензопила п'ять балів, електро та акумуляторна по сім балів.
Щодо вартості. Тут програє акумуляторна пила, хто б що не казав. Для старту роботи вам необхідно придбати не лише саму пилу, а й батарею, або навіть дві, та зарядний пристрій. Бензинові ланцюгові пили теж не дешеве задоволення, особливо професійні та потужні. Та все ж можна обрати оптимальний варіант. Ну і електропили, вони, як правило, є найдешевшими з трьох категорій, що приємно радує. В результаті оцінки розподілено так: акумуляторна п'ять, бензинова вісім та електрична десять. І останній наш критерій, та не менш важливий за інші, це вартість обслуговування. Бензинова найдорожча, тому що для кожної її роботи вам потрібно придбати бензин. А я думаю, ціни на бензин, ну ви бачили. А також мастило для двотактних двигунів. Далі акумуляторна пила. При тривалому її використанні вам може знадобитись новий акумулятор. А це задоволення не з дешевих. Електрична пила для роботи не потребує нічого, окрім електроенергії. Тому отримуємо наступне: бензинова п'ять балів, акумуляторна вісім, електрична десять балів. Ну що ж, друзі, ми пройшлися по всіх параметрах пил, попрацювали ними і тепер можемо підвести підсумки. Найбільше балів отримала електрична пила – вісімдесят три. Я розумію, що будуть незгодні, однак очевидно, що даний вид пил має свої переваги. Якщо ви мешкаєте у будинку, це ідеальний варіант для роботи на ділянці. Далі за балами йдуть бензинові пили. В нас вийшло сімдесят шість балів. Чому? Ви бачили самі. Я б сказав, що бензопили призначені у більшості для важких робіт, для лісопильн та заготівлі дров. Та через це легкістю та простотою обслуговування вони поступаються електричним пилам. І акумуляторна пила у нас отримала сімдесят один бал. Так, технології розвиваються і переваг у даного типу пил багато, їх продажі зростають з кожним роком. Та все ж є ще багато нюансів, які потрібно доробляти, щоб вони зрівнялися з бензиновими та електричними. В цілому неможливо надати на сто відсотків негативну чи позитивну оцінку кожному типу пил. Адже якщо казати коротко, кожна з них має своє цільове призначення і з цим не посперечаєшся. Ну ось і все. Результати випробувань та як ми оцінювали пили, я вам озвучив раніше. Наостанок хочу підвести підсумок та сказати, що кожний вид пил, будь то бензинова, електрична або акумуляторна, мають як свої переваги, так і свої недоліки. Мають своїх прихильників та відвертих хейтерів. Від кожного виробника, блогера, продавця чи сусіда ви почуєте різне. Та насправді ми вам радимо чітко визначитися із завданнями, які вам необхідно буде виконувати, та орієнтуватись на власні потреби. Так ви точно оберете те, що потрібно саме вам. Дякую за увагу! Залишайте свої коментарі або запитання нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, ну ви знаєте, що потрібно зробити. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!